300 родин внутрішньо переміщених осіб з дітьми, що зареєстровані в Южноукраїнській громаді, у лютому місяці отримали гуманітарну допомогу. Набори продуктів харчування та засоби гігієни на загальну суму 200 тисяч 817 гривень були надані Радою європейських муніципалітетів та регіонів за сприяння Асоціації міст України. Гуманітарка була отримана завдяки копіткій роботі управління економічного розвитку Южноукраїнської міської ради. У жовтні 2023 року управління почало перемовини з Асоціацією міст України, та вже у січні нинішнього року був укладений договір про надання благодійної допомоги. Варто зазначити, що на сьогоднішній день надходження допомоги майже зійшло на нівець, тому внутрішньо переміщені особи щиро подякували міській владі та Асоціації міст України.
Дуже дякую за допомогу, що ви допомагаєте нашим дітям і нашим внукам.
Дуже дякую асоціації за допомогу для переселенців і для діточок.
Ми переселенці з Херсону. Мешкаємо тут уже рік. Велике дякую за допомогу, що допомагають дітям, старим людям, бо пенсіонери є, діти. Тяжко. Хочеться додому.
Дуже дякую Асоціації міст України. Я переселенка з міста Харкова з малою дитиною. Дали дуже гарну допомогу, яка дуже потрібна. Дякую.
Я переселенка з Луганщини. Передаю вдячність Асоціації міст України за надану гуманітарну допомогу для батьків з дітьми, для найвразливіших категорій населення. Хотілося б, щоб такої допомоги було більше, бо в такі скрутні часи дуже важко виживати людям, які втратили все.
Тож завдяки небайдужим людям задоволено важливі потреби внутрішніх переселенців.